Просто ігнорувати це, просто сказати до побачення, ну це точно дуже погана історія. Путін вже коментує, каже, що американці писали це самі, мол, Росія тут ні до чого, але вони готові розмовляти. Путін, як завжди, хоче на нас спихнути відмову від плану. Не дай Боже, йому це вдасться, тому що Америка налаштована серйозно, і вони вже сказали Україні: відмовляєтесь, припиняємо будь-яку допомогу, включно з обміном розвідданими. Це для нас катастрофа.
Катастрофа – це те, що світового гегемона очолив максимально цинічний потворний дегенерат, який намагається перетворити світову безпеку на казна що, враховуючи те, що вся ця світова безпека забезпечувалася світовим устроєм, який створили самі Сполучені Штати Америки, і в цілому ми повинні розуміти, що теж катастрофа, якщо США від нас відвернуться, а США вже відвернулися. Ми вже рік, знаєте, намагаємося США відвернути від неминучого того, що вони намагаються робити. Це зрадити Європу, ну і, звичайно, кинути нас.